Вітаю, дорогі глядачі, і великі, і малі. Сьогодні у маминій школі ми розкриємо секрети популярних фокусів. Також ви дізнаєтесь, що потрібно для того, аби ваша дитина відчула себе юним, впевненим чарівником. А ще на вас чекає продовження проекту «Вся Україна читає дітям». І цього разу ви дізнаєтесь, якого кольору бувають мрії. Якщо у дитини виник інтерес до фокусів, то є сенс підтримати і допомогти освоїти кілька нескладних трюків. Тим більше, що фокуси – це не лише цікаве проведення часу.
Це розвиває і увагу дитини, і цікавість до предмету, можливо, який дитина ще не встигла полюбити. І тому, якщо діти відвідують виставки з хімічними дослідами, фізичними дослідами, або спілкуються з людьми, які можуть це пояснити, як все в нашому цікавому, неймовірному світі відбувається, це також і розвиває особистість дитини, і в першу чергу підсилює бажання читати книжки, читати енциклопедії, самому щось пробувати. Тобто дитина розвивається в цілому. Якщо діти старші, другий, третій клас, то вони мають це робити під керівництвом дорослих, і тоді вони мають приблизно на два-три кроки розуміти, які будуть наслідки цих дослідів. І, ну, в першу чергу, техніка безпеки.
Фокуси подобаються всім. Це цікаві, веселі, пізнавальні заняття з основ фізики, логіки, математики, які розвивають мислення, фантазію, спритність та наповнюють життя дивами.
В першу чергу це дає неординарне мислення, тому що тут потрібно думати трішки по-іншому. І думати навіть не тільки те, що робиш ти, а ще думати над тим, як тебе помітять збоку, тобто як ти будеш, як ти будеш виглядати в очах своїх глядачів. Також це розвиває моторику пальців, тобто координацію навіть рухів, тому що потрібно деколи двома руками робити, ну, не зовсім синхронні паралельні рухи. Тобто однією рукою потрібно робити щось швидше і, і вправніше, а іншою, можливо, повільніше, або взагалі просто тримати її, ну, скажімо так, біля себе. Це навіть дає таку певну міру самодисципліну, тому що ти читати потрібно, це вже плюс. Потрібно над собою працювати, тобто подумати, як, ну, як ти будеш виглядати збоку. Це також непогано, тому що ти вже тоді більше за собою слідкуєш.
Працювати, ну, також над своєю мовою, тому що потрібно правильно, якщо фокус описати чи розповісти, треба подумати, що ти будеш казати і як. І ти вже не будеш використовувати так звані слова-паразити, будеш намагатися говорити правильно і красиво. Плюс, повторюсь, моторика рук, неординарне мислення, це все, ну, в принципі, впливає досить таки непогано. Нічого поганого в цьому немає зовсім.
Потрібні якісь знання?
І я ще доповню, як би не було, коли ти показуєш фокус, коли дитина буде показувати фокус своїм друзям, вони будуть на неї дивитися зовсім по-іншому. Тобто я думаю, що навіть друзів після того, як е, хтось здивує фокусом, буде набагато більше.
Ми вам пропонуємо розвиваюче заняття, завдяки якому кожна дитина може стати маленьким фокусником. Тож у чому секрет?
Дуже цікавий фокус. Дивіться надзвичайно уважно. п'ять гривень. Дивіться, згинаю їх навпіл. Тепер ще раз навпіл. І ще раз до такого малесенького квадратика, бачите? Тепер на гроші треба подути. Зігнути їх до зовсім маленького розміру, і коли я почну їх вирівнювати, гроші поміняють свій колір. І
Щоб навчитися робити прості фокуси, варто знати кілька правил. Перше – це не розкривати секрети.
секрет не розкриваємо, це само собою. Фокус не показуємо ще раз, це також, тому що перший раз глядачів здивуєш, а іншим разом вони вже будуть дивитись більше, скажімо так, не, не в тому напрямку, куди потрібно, будуть намагатися все ж таки секрет розгадати. Потрібно бути, як би це правильно сказати, таким візуально приємним, тобто сподобатись людям, щоб вони тебе могли краще сприйняти, працювати над собою, репетирувати, ну і, звичайно, вдосконалюватись.
А це правда, що фокусники завжди повинні репетирувати перед дзеркалом і от...
Так, дзеркало – це такий перший критик. Тобто, тому що збоку можна себе побачити, що ти робиш так, що ти робиш неправильно, що ти робиш дуже добре. І дзеркало, ну, репетирувати потрібно перед дзеркалом. Спочатку потрібно продумати номер, як, як його зробити, тоді подумати, як його правильно показати, а тоді вже перед дзеркалом все репетирувати, щоб все виглядало надзвичайно красиво і ефектно.
Дуже часто діти хочуть всього і відразу. Вони засмучуються, якщо після декількох спроб у них щось не виходить. З вашою допомогою фокусник-початківець впорається з труднощами. Тут важливе терпіння, тренування та відповідна література.
В першу чергу мріяти. Ну, тобто повинна бути, повинна бути задумка, що вони хочуть. Якщо хтось дійсно хоче займатися цим, ну хоча б для початку як хобі, то це потрібно робити. Помріяти і сказати собі, що я хочу це робити. Що порадити батькам? Батьки, як мінімум, не повинні хоча б заперечувати. І як, як мінімум, знову ж повторюсь, хоча б трішки підтримати дітей. Тому що коли, коли заперечують, ну, мається на увазі, коли забороняють, все ж таки це впливає на, на дитину, і вона, ну, не зовсім має бажання це робити. Навіть якщо взяти так глобальніше, таке більш серйозніше, подивитись на, на будь-яку професію, вибір в житті, батьки повинні хоча б допомогти стати дитині тим, ким вон хоче вона, а не тим, ким, ким його бачать чи її бачать батьки.
Головна перевага фокусника – спритні руки. А без цього ніякий реквізит не допоможе. І все-таки набагато цікавіше і корисніше обійтися домашніми засобами, а нехитрий реквізит виготовити самостійно. Подібні фокуси виглядатимуть більш ефектніше.
Я був такий е, трішки закомплексований, десь, можливо, замкнутий, це проявлялося тоді все ж таки, напевно, риси характеру. І мені завжди було цікаве щось таке незвичне, цікаве, загадкове і навіть таємниче. І мені свого часу потрапила книга з математичними фокусами. Я трішки там е, почитав, якраз тема прочитання, почитав, поцікавився, розібрався, що і як робиться, і я зрозумів, що мені це дуже цікаво. І почав займатися фокусами, отак, репетирувати, ще більше читати і набиратися більше досвіду.
А чи вірять сьогодні діти у дива і які фокуси знають? Слухайте самі.
Можна здійснити свою мрію. Не треба казати, що я хотів би ту мрію, а не а вона не здійсниться. Все може здійснитися, якщо ти тільки захочеш. Я вірю, що, за, що зубна фея жива. Я вірю, вірю, що мої іграшки живі. Я вірю в все те, що не може збутися.
А от тобі сьогодні фокуси зрозумілі?
Та дуже сподобались.
А що саме сподобалось?
Сподобалось, як гривня міняла свій колір. В мене в селі є один фокус, там тако треба робити, і ниточка та якби тако е, вверх йде, і та якби ниточка сама собою перерізалася.
А як ти вважаєш, що потрібно знати, щоб бути фокусником?
Треба багато читати, читати ті інструкції, які там є.
А легка це?
Тренуватися.
А легка це справа?
Добре. Фокусник звеселяє дітей, які особливо дуже хворі. Їм хоч трохи весело в житті стає. Фокусник брав гроші і отак зложив маленьку е, цятку, потім він розкриє і стало сто гривень.
А взагалі важка це професія фокусник, як ти вважаєш?
Та.
А хотів би колись спробувати?
Та.
А що потрібно вміти, щоб от, от такі речі всякі цікаві робити?
Ну, треба е, знати ілюзію, треба знати фокуси, треба читати книжки про фокуси. Хочу стати <clears throat> фокусником.
А чому фокусником?
Бо будеш знати всякі ілюзії, будеш фокуси показувати.
А вже вмієш щось показувати?
Ну, ще не вчився.
А важко навчитись, на твою думку? І що потрібно знати, щоб бути фокусником?
Ну, якщо ти хочеш бути фокусником, треба бути розумним і читати про фокуси. Я побачив, що як фокусник <clears throat> робить всякі трюки.
Тобі сподобалось?
Да.
Сьогодні проект «Вся Україна читає дітям» у Тернопільській класичній гімназії. До другокласників завітав відомий тернопільський фокусник Михайло Попівчак разом із добіркою чарівних цікавинок. Ви уже знаєте, що цей проект мандрує школами й садочками України, аби наші діти виросли розумними і добрими людьми.
На жаль, зараз діти більше захоплюються комп'ютером, інтернетом, мобільними телефонами, різними додатками, гаджетами, а про читання вони чомусь забувають. І, напевно, проблема ще в тому, що батьки самі не заохочують дітей читати і не підштовхують їх. Тому, я думаю, читати потрібно, і це, цей проект, я думаю, в майбутньому він дасть ще більше плодів і результатів позитивних.
Читання сучасної літератури популярне серед діток молодших класів.
Я дуже люблю читати і дуже люблю читати всякі книжки про суперменів.
Чудово чудовисько в країні жаховиськ.
А от сьогодні що зрозуміло?
Що не можна руйнувати чужі мрії.
Читаю «Загублена усмішка», «Мамине сер... серденько», «Фіндус і Петсон».
А от про мамине серденько, що ти зрозуміла з цієї казочки?
Що не можна мої, свою маму завжди не поважати, бо мама може на якусь тьотю не гарно перетворитися.
А з іграшками що потрібно робити? Чому не можна їх ображати?
Бо не можна їх рвати, бо коли ти засипаєш, оживають іграшки, і їм Дуже боляче. Всякі книжки вдома.
А про що?
Ну, багато про що. Абетка дружби, може, Рапунцель читаю і багато всяких.
А що читаєш?
Ми майже зібрали всю колекцію Роальда Дала.
Ага, а про що це розкажи?
Ну, <clears throat> це один письменник, який вже помер, і я майже зібрав його всі книги. Лишилось тільки «Чарлі і шоколадна фабрика» я не зібрав. Він писав про велетнів, про дівчину Матильду, яка могла контролювати всю зіром, піднімати речі там.
Угу.
Читаю всякі казки, вибираю з... Ну, там в мене є така книжка, там, де майже всі автори є. І там я їхні казки читаю.
Я читаю «Я впізнаю світ». Першу книжку вже прочитала, вже другу про фрукти і, і рослини.
Цікава ця книжка і про що вона?
Вона розказує, що треба доглядати за різними природою і не мусорити.
Я читаю різні казки. Я читаю книжку про динозаврів, всякі енциклопедії.
А розкажи про динозаврів.
Про динозаврів є трицератопси, є бронировані динозаври, анкілозаври.
А коли вони були, коли жили?
Вони жили десь тисячу мільйон років назад. Я люблю читати про казку Котигорошко.
Чим вона тобі подобається?
Що там Котигорошко б'ється з драконом, з якимось там гусанем.
Сьогодні ми прочитали твір «Рожева мрія», автор Кость Гнатенко. Цю книжку обрали недаремно, адже вона для тих дітей, що полюбляють казки і чудасії. Ви коли-небудь бачили, як з ромашки виростає дерево з смішними птахами, росинки, в яких плавають вітрильники, і розквітає лілея?
Ця книга для будь-якого віку цікава. Це дуже філософська така казка. І не одна там є казка, але саме ця, яку ми сьогодні читали. Суть її в тому, що кожен повинен мріяти і втілювати свою мрію в життя, і ні в якому разі від неї не відмовлятися. І в такому віці якраз мають діти це зрозуміти і йти до цієї мрії.
У родині безпородного, але дуже шанованого пса Барбоса народилося трійко цуценят. Барбос і його дружина Еммі почувалися на десятому небі від щастя, бо малеча була така мила та кумедна, що годі переказати. Яке диво, примовляла Еммі, тепер ми справжня родина, бо у нас є діти, дві дівчинки і хлопчик. Батьки стояли над корзиною, де солодко спало трійко безтурботних карапузів.
Дівчатка видались руденькі із білими латочками на животиках і хвостиках та дуже-придуже нагадували татуся Барбоса. А от хлопчик – справжня копія мами. Біленький із рудими вушками. «Син буде, як я, сторожем», – гордо промовив Барбос. І це зовсім не дивно, адже він працював сторожем на фермі надзвичайно мудрого та поважного містера Свинтуса, того самого, що одного разу побував у великому місті на виставці свиней і навіть отримав медаль, за що його особливо поважали на зеленому хуторі. «Годі тобі загадувати, хто ким буде», – зауважила Еммі та ніжно облизала малюка. «Давай краще придумаймо імена нашим діткам». А відтак дівчаток стали кликати Лола та Лала, а хлопчика Томмі Руді Вушка. Малюки росли швидко, наче у казці. Лола та Лала були не зовсім зовні схожі на татка, а й вдачу мали серйозну. Справжні маленькі вартові. Томі ж, навпаки, ріс мрійником і більше полюбляв погасати за метеликами.
Це книжка про мрію, написана з любов'ю для сучасних дітей. Про мрію, яка збувається. Знаєте, як виглядає мрія? А наші маленькі глядачі знають. Про що ти мрієш?
Про щоб я став архітектором.
А чому саме архітектор?
Бо мій брат вчиться на архітектора, і я ну, хочу будинки, ну, придумувати.
Про що ти мрієш?
Про те, щоб я став винахідником.
А чому винахідник?
Бо я, бо в мене хист до винаходів.
А що ти вмієш вже винаходити?
Я поки можу робити штучні годинники.
А яка мрія в тебе? Про що мрієш ти?
Стати художницею.
Художницею, так?
Так.
А чому саме художницею?
Ну, щоб гарно малювати. І все.
А кого намалюєш перше?
Перше котиків. Мені сподобалася е, казка «Рожева мрія», і мені сподобався фокус е, з монетками.
А яка у тебе мрія?
Я хочу стати модельєром.
А чому саме модельєром?
Тому що я люблю робити плаття.
А про що ще ти мрієш?
Я мрію, щоб е, у мене було багато грошей і я жила у великому замку. Я мрію, щоб я стала дегустатором, щоб мої батьки були щасливі і ніколи не хворіли. Що думати про цю мрію, вона обов'язково збудеться.
А яка в тебе мрія?
Я хочу стати фокусником.
Фокусником? А чим захоплює тебе ця професія?
Мені подобаються фокуси. Цікаві. Треба бути добрим, не робити погані вчинки, не заздрити.
Так. А які в тебе мрії? От сьогодні ми читали про мрії, які мрії у тебе?
Ну, я хочу стати програмістом.
Мрієш стати програмістом. А чому саме програмістом?
Люблю ігри.
Мрії бувають різні: зелені, червоні, рожеві.
А яка в тебе мрія?
Бути фокусницею.
Фокусницею?
Так.
А чому саме?
Ну, бо я люблю фокуси.
А які саме? Любиш дивувати?
Так. Я рожева мрія.
А яка мрія у тебе?
Е, стати художницею.
А чому саме художник?
Е, бо мені подобається малювати.
Яка в тебе мрія?
Е, стати дизайнером.
А чому дизайнер?
Ну, бо щоб робити одяг.
Якщо ти загадав якусь мрію, то треба тільки вірити, що вона збулася.
А ти віриш?
Я вірю.
А про що мрієш?
Е, мрію, щоб я стала знаменита.
Ким ти хочеш бути?
Ну, не знаю, може, якоюсь співачкою чи акторкою.
Так? А які актори чи співаки тобі подобаються?
Ну, мені, мені подобається Тіна Кароль. Ну, я не знаю, мені найбільше Тіна Кароль подобається.
Її пісні любиш слухати?
Угу.
У мене мрія, щоб стати кухарем і, і допомагати мамі завжди.
А чому от саме кухаром мамі можна просто допомогти?
Просто я хочу колись сама стати кухарем, щоб робити різну їжу і робити своє кафе.
А вмієш готувати?
Поки що ні, але мама навчить.
А які улюблені страви?
Е, фруктовий салат, бараболька, сардельки з макарончика, ми салатики різні ще.
Я мрію, щоб я став вчителем.
А чому вчителем?
Бо, е, <clears throat> бо тоді треба, бо можна дати велику пользу дітям.
А яка ти, в тебе мрія?
Стати фокусником.
Фокусником? А чим саме тобі подобається ця професія?
Е, там що робиш різні фокуси, навідуєш різні міста, показуєш.